А уявіть собі, якщо не буде подачі води від водоканалів, то, звісно, теплокомуненерго не зможе подавати теплоносій багатоквартирні будинки. Це пов'язані між собою речі. І як би теплокомуненерго не готувалось до відключень, але якщо на водоканалах не будуть стояти звичайні генератори або, або е, ці газо, газові станції, то нічого не буде. Говорити потрібно про те, що потрібно забезпечити роботу ліфтів, тому що, ну давайте чесно скажемо, ну не всі ми готові на шістнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять п'ятий поверх.
Та люди з інвалідністю, люди похилого віку.
Люди з інвалідом, люди похилого віку, а люди з дітьми. Це величезна проблема, тому потрібно забезпечити. Знов місцевих програм забезпечення генераторами, да? Щоб з бюджету компенсували частку вартості, їх не існує.
Угу.
І будуть серйозні морози, мінус десять, мінус двадцять. В такому випадку система теплопостачання в панельках, хрущівках а, замерзає за сорок вісім годин. На відновлення подачі тепла і води уходить щонайменше дві доби при температурі плюсовій. Яка буде ситуація, коли температура буде мінусова, ніхто не може сказати.